Доброго всім здоров'я! Обзор цікавої новинки серед помідорів, яка виросла у нас в цьому сезоні. Це сорт, який називається Іриска. Він має красиві помідорчики такого золотого кольору. Навіть не знаю, можливо, не золотого, бронзового. І напишіть у коментарях вам, на що вони більше схожі. І ось така в них м'якоть, дивіться, дуже гарна. Мабуть, бронзова більш підходить. Ну, перевага не тільки в красі і в формі плодів, а ще і в смакових якостях. Це дуже смачний сорт. Для любителів оранжевих помідорів він ідеальний, бо він дуже смачний. Вага 70, 60, опа, 57, ну, така 60-80 грамів вага цих помідорчиків. Вони ідеальні для консервування, бо вони не розтріскуються. Як бачите, немає тріщинок після того, як були ливні, вони не тріскаються. Рівномірний окрас у них. Тобто сорт дійсно непоганий. Ну і за смаком солодкий, плоди плотні, довго зберігаються, підійде для транспортування. В транспортировці він буде дуже хороший. Хто продає на ринку, насіння таких помідорів можна буде посадити, щоб займатися бізнесом цим. І для любителів різних красивих смачних помідорів також замовляйте. Насіння в нас є в наявності на нашому сайті pomidorky.com.ua. В описі до цього відео є ссылочка. Переходьте і замовляйте ці помідори. Дуже гарні, дуже смачні. До наступних відеооглядів. Поставте лайк та підпишіться на канал. Всім пока!